Так, це у нас середа, сьогодні після Пасхи. Ось уже таке деревце. Це біля душової. Цих ще не купив вірьовки. Тут у нас уже так більш-менш так поскладувано. Це чистенько, Русик прив'язаний, бо вредний. Тайсон. А ось ця абрикоска, що я думав, чи вона зійде, чи ні. Ось пішла. Молодець. Так, зараз продовження бесідки. Це так. Зелененьке, все красиве. В общем, опалубку я зняв. Не знаю, чи я відео десь знімав, чи ні. Опалубку зняв, і ось у нас що вийшло. Воно вчора вже було погрунтовано. Це такий плацдарм. Вчора доварили, стовпчики були, доварили профільну трубу, покрасили. Отут ще зробив опалубку, щоб сюди залити ще, щоб як дощ із криші йшов, щоб не капало прямо на землю і на бесідку. Отут буде опалубка, а тут буде далі. Поставлю сьогодні заборчик отут. І прям до забора буде заливатися, прям під забор. І на тій стороні прям під забор, де лопатки стоять. І все, у нас чотенько буде все. Ось теж деревце. На моцику вчора поміняли масло. <clears throat> Позавчора, по-моєму, поміняв покришку. Не покришку, а камеру. Так, і ось у нас такі вийшли дерева вчора. Різачком їх просмалив, а цю вже і затер. Гладенька, хороша. В общем, це такий примерно цвет буде. Лаком вскриється і, в общем, буде чотенько ось остача. В общем, так що такий у нас фундамент. І, в общем, така у нас красота. Деревця побілені. В общем, на огороді политься все. Сейчас покажу. <clears throat> Примерно. Ось така красота. Жабки днем квакають. Це наша цибулька. Сливка. Оп. Абрикоска і там. Та вроді все пішло. Ща. І ці вроді йдуть останні 4 штуки, що купив.
Так що, в общем, 7 часов ранку. Оце опалубка, отут теж положимось. При вході. При вході зробимо кусочок невеличкий. Отут раз, бо буде йти вже тут дорожка більша, ширша. І ось сюди, ось до заборчика. Раз, там заборчик у нас буде зроблений. І, в общем, буде все хорошо. Так що, вон така красота. Все, біжу на роботу. Так, сьогодні у нас неділя. Сейчас буду їхати стригтись. В общем, не знімав пару днів, погода вообще не льотна, така ужасна. Короче, гидко. З утра 4 чи 4 плюс було, на ніч 0 передають. В общем, таке не дуже приятне. Сейчас покажу кое-що, що я зробив, як у нас дерева, там таке сяке. Там цибулька ще одна вилізла. Вітер сильний, капець, прям. Сьогодні бетонировать, наверное, не буду. Надо підгорнути картошку буде. Часть підгорнута, а часть не підгорнута. Ноль передають, можуть прихватити. Тоді урожай буде менше. Зараз показую, що у нас є. Так, в общем, це у нас опалубка оця, що по боку у нас пішла. Це у нас заборчик новий, що в мене було 4 листа поставлено. Це до заборчика вже бетончик у нас зроблений. Ну, може, не дуже прям ідеально, в общем, яке є. Надо буде відшкрібати ото із листа. Це така у нас тут штучка. Оце що у нас. Буде хорошо. Так, що у нас по деревах хтось? Ось у нас яблунька, молодець. Ця ще щось не цвіте, може, пізня, вона пересаджувалась кучу раз. Ось тут у нас теж вже цвіт вітром повбивало. Вітер ужас. Аж листом кинув. Ось у нас теж яблунька. По-моєму, да. Абрикоска пішла. Русик у нас прищепнутий, потому що начудив, порозривав, висіла стірка, штани познімав. В общем, не годиться. Що у нас тут? Тут у нас дерева.
Наші на бесідку. Так я й не робив, тому що, я ж кажу, пилюка така летить, що попробував, листи аж позатирало. Так, що у нас тут? Тут у нас ось виноградик пішов. Ось риночний. І ось у нас пішов виноградик. Це з цього старого. Оце пішов і оце. Оту другу одрізали, тому що, короче, там не було нічого, мертвий. Мертвий груз. Це вже таке. Що у нас тут? Розочки. Розочки, розочки. Ця таки роза не вижила, в общем, не пішло воно ні з корня, ні откуда. Так, що у нас ще? Цементик он купляв. Два мішочка осталось. Сейчас покажу тут. Холодно, 9 градусів, но вітер такий, прямо аж зимній. Ось у нас талісманчик. Тоже пішов. Надіюсь, що його не прихватить цією ночі. Ось плетуча роза, теж підрізали її, бо вона дуже некрасиво себе чувствувала. А це наша кучка осталась. Бур'ян треба косить буде. Чи завтра з утра рано встану. Уже скільки надібрав куч. Надо покосити тут буде, тут. Всередині, в цьому. Тут в дворі. Тут ось. В общем, роботи багато, але погода також не дає вообще нічого дуже робити. Зараз на стрижку. Воно Русик повитягував, повивалював все. Русько, вредіна ти. Вон всяку мішковину, тапочки. Ну, в общем. І зірвав же ж штани мені. І оці ось. Короче. Таке. В общем, будемо, наверное, підгортати картошку, тому що не вийде ні затирати, ні цемент колотить, бетон. Бо, короче, воно буде задувати щебня із цемента. Вже будемо на следующей неділі працювати. Поки все. Що ми зробили, в общем, сьогодні понеділок. Ранок. В общем, пересадили ми редиску. Рядочок. Там два вида осталося. Один, що я прошлый год садив, і другий якийсь другий. В общем, що у нас після морозів? Після морозів у нас ось така біда. Це шовковиця.
Плакуча. В общем, потемніли листочки. Вітер був, позривав усі цвіта, короче. Вишенька тоже, я б сказав, приморозилась. Короче, не буде тут, наверное, вишеньок. Воно то в цьому году і не надо, вона перший раз тільки родитиме. Клубничка вроді не прихватилась. Горох тоже вроді не прихватився. Короче, сейчас покажу. Це ми посадили. Короче, шовковиця. Листочки. Сейчас зайдемо всередину. Наш Русько тут отцеплений. Русько. Кнопа Тайсон. Так, тут цвіту багато було, в общем, нема нічого. Клійонки поздирало вітром. Оце таке пороздувало все. Не знаю, що з смородиною буде. Ну, а то вроді крепко таке, як, ну. Короче, мінус 2 було. І отут аж пожовтіли ці такі листочки. А саме хуже, що зробилось, це, короче, виноград. Розам нічого, а виноградик, короче, прихватило ще й добре. Ось у нас це риночний. Хорошо був, пішов так. В общем, даже ось Лідія. Це Лідія. Це вообще, ну, <laughs> короче, хана. Ото таке зробилось. Саме ось три пагонця осталось. Раз, два, три, які не тронуті. З цієї сторони тоже ось хана. Ось хана зверху. Ось одненький такий. Ну і Талісман тоже я почав косити. Русік, ну не роби, що ти облизуєш тут. Почав косити. Завелась класно. Я от, ну, в тому году последний раз косив. Тут уже покосили, тут начали. Льоска закончилась, нова ця котушечка. Тут доточимо. І підемо на двір косить, там у нас хватає чого. А ось у нас Талісман. Ось таке поробилось. Ну, будемо надіятися, що дійде, ну таке всяке. Не вкрили його вчора, ну нічого, думаю, дійде, надіюсь. А так вроді все більш-менш нормально. Все, зараз ідемо докошувати.